Наступна доповідь голови Державної служби геології та надр України, напрями діяльності Державної служби геології та надр України, Гоцинець Олег Степанович. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий всіх побачити, як кажуть, познайомитись, кого я не знаю. Мені дуже приємно щиро побувати на такому заході, перш за все тому, що я просто був учасником десь конференції такого роду Спілки геологів України десь близько 70 років назад і був в іншій якості, тобто геолога. Тепер мені дуже приємно представляти Геологічну службу України в якості голови. Я вам скажу, наскільки приємні відчуття, що дякую Павлу Олексійовичу за запрошення, тому що дійсно питання, підняті ним, є актуальні на даний час. І я вам скажу, що це, наприклад, історичний момент, напевно, в нашій державі. Просто хочеться відмітити, що ці речі відбуваються в складний для нас час в умовах військової агресії. І хочеться подякувати дійсно Збройним силам України за можливість, надану сьогодні виступати. І, в принципі, дяка їм. Я думаю, що перемога за нами, і, зокрема, як і на економічному, так і на військовому напрямках. Тепер щодо доповіді, ну, то що доповіді, просто хочу декілька акцентів розказати щодо завдань взагалі Державної служби геології України та, зокрема, Міндовкілля. Перед нами стоїть багато дуже викликів, але на даний час мені здається, що ми достатньо успішно справляємося. Це показала конференція в Кракові, яка недавно я був присутній, де відмітили, в принципі, дуже високу готовність України в імплементації українського законодавства в європейське в сфері критичної сировини. Я дуже вірю, і не то, що вірю, я думаю, що точно ми будемо в кінцевих ланцюгах постачання. Це, напевне, задача номер один України, щоб попасти в цю сферу, і тим більше для того у нас все є. Що потрібно, в принципі, зробити на найближчі 2-3 роки в Україні? У нас є певні завдання, і одне з завдань, я просто три озвучу, ключові, зупинюся на двох. Це є, зокрема, реалізація плану України, так званий Facility план. Тобто, я думаю, що ви про нього всі знаєте, це є фінансування Європейського Союзу в частині, зокрема, і критичної сировини. І розділ 13 – це якраз управління критично важливими матеріалами.
Я трошки пізніше детально зупинюся на завданнях, зокрема Державної служби геології, яка, в принципі, успішно виконує на даний час ці завдання. Друге, це ключовий меморандум про стратегічне партнерство України і ЄС у сфері сировинних ресурсів. Він був ще підписаний у 2021 році, але був оновлений. І якраз, зокрема, у Кракові обговорювалися ці питання реалізації цього меморандуму. Ну і, зокрема, завдання на цей рік – це є затвердження та реалізація дорожньої карти. Там на 25-26 рік буде. Скажу зразу, що вона вже практично узгоджена Європейським Союзом і Україною, вона направлена і очікує її імплементації і верифікації. І важливий закон України, який дійсно, мені здається, визначальний для України, це є перший крок щодо критичної сировини. Це був законопроект 4154, я думаю, що ви всі його знаєте, це програма так звана МСБ, мінерально-сировинної бази. Тобто вона була в грудні 2024 року затверджена і в січні підписана указом президента. Щодо плану України, Facility план. Скажу зразу, що тут є 6 основних пунктів, два з яких ми, в принципі, вже виконали. Це перший, це є прийняття закону, про який я вже сказав, програма СБ. Він був основним зобов'язанням. Далі є публікація звіту за підсумком верифікації запасів стратегічних корисних копалин України. Ну, я розумію, тут всі геологи розуміють, про що мова йдеться, але трошки зупинюся. Це є, ми верифікуємо запаси по українській класифікації, імплементуємо в європейське законодавство. Тобто ми переводимо їх відповідно до зрозумілих оцінок, такі як NFC, JORC, там, CRIRSCO, ПРМС, тобто зрозуміло європейським і світовим компаніям, які повинні інвестувати в Україну, тому що без цього класифікації, переведення і запасів, тобто ми, ну, в принципі, не зможемо рухатись далі. Відповідно, ми зобов'язалися, і на даний час завершується ця робота, і згідно встановлених термінів буде виконаний, верифікований, опублікований даний звіт. Ще одним важливим аспектом є публікація портфоліо інвестиційних проєктів у видобувній галузі щодо критичних сировинних ресурсів, тобто підготовка та просування переліку ділянок надр, що пропонується через механізм електронних аукціонів УРП на твердих корисних копалинах. Це для нас нове.
І ми, є певні, зразу скажу, є проблеми, невеличкі, але я думаю, що ми їх цього року подолаємо. Але ми зробили крок, тобто ми вже визначили переліки критичної сировини. На даний час вони ще не затверджені, але направлені на Кабінет міністрів України щодо їх розгляду. Тобто я думаю, що більшість з вас знає, вона була в широкому доступі, були певні обговорення щодо цих переліків, але враховуючи стан сьогоднішньої законодавчої бази, ми базувалися на переліках в основному критичної сировини, ну, не виключно, тобто Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Але все-таки, відповідно до нашого законодавства, у нас були свої переліки, відповідно, які ми і на даний час їх направили на затвердження. Їх є 28, це критичних і стратегічних у нас є 11. Відповідно до цих переліків ми підготували портфоліо ділянок надр, які підпадають під якраз аукціони і ОРП. Ще раз просто хочу зазначити, що вони ще не затверджені. Вони будуть, я думаю, ще обговорюватися, і певні питання там обласних адміністрацій, сільських рад направляються щодо, там, як кажуть, є певний супротив виставлення на аукціон чи ОРП. Просто хочеться зазначити, що ці переліки, це не означає, що завтра ми приступимо і будемо виконувати там певні якісь аукціони, ОРП, і відповідно до українського законодавства будуть розроблені всі механізми, зокрема дотримання охорони навколишнього природного середовища, що найбільше всіх турбує. Тобто без оцінки впливу на довкілля не будуть проводитися роботи та інших нормативних документів в сфері навколишнього середовища. Щодо ділянок надр, їх є під аукціон їх є 60 попередньо, під ОРП їх 26. Зразу скажу, що вони можуть змінюватися відповідно до затвердженого законопроекту і відповідно до затвердженої методики. Зразу скажу, у нас є зараз невеличка проблематика з розробленням методики віднесення стратегічних критичних корисних копалин. На даний час до даної методики підключилися і європейські партнери. Відповідно, дані зобов'язання зараз покладені на Мінекономіки, але ми разом з Мінекономіки розробляємо цю якраз методику і, відповідно, певні стратегії в напрямку критичної сировини. Відповідно, як тільки буде методика затверджена, відповідно, переліки будуть також оновлені і перезатверджені. І це передбачено, зокрема, законопроектом. Щодо Оновлення електронного кабінету надрокористувача. У нас було зобов'язання, тобто ми цифровий спецдозвіл, так званий, ми його виконали, ми його імплементували, і в квітні місяці, я думаю, більшість з вас, хто спостерігає за інформаційним ресурсом Держнадра, ми його впровадили. Тобто діє електронний цифровий спецдозвіл на користування надрами. І ще один аспект – це у нас є публікація звіту щодо чинного законодавства у сфері запровадження EGS звітування. Я думаю, тут також це зараз більшість, не то що більшість, а практично всі компанії, які будуть рухатися в бік Європейського Союзу, повинні це звітувати. І зазначу більше, що ми свого напрямку відпрацювали і, ну, знаходиться на розгляді Міндовкілля і в подальшому буде направлено відповідно встановлених термінів. З основного, тобто, що ми, в принципі, на 25-26 рік, це є у нас це є розробка низьковуглецевої стратегії та дорожньої карти для України щодо декарбонізації видобутку та переробки сировини в Україні. Ми тут частково залучені, це більше питання Міненергетики, Міндовкілля, але ми також опосередковано задіяні в цьому процесі. Ключове для нас тут є наступне, це є оцифрування, сканування геологічних звітів, створення датарум для інвесторів, тобто, щоб був вільний доступ для відповідних даних та інформації, тобто про вільно існуючі та приватизовані активи. Що це мається на увазі? Ми хочемо якісно разом з європейськими партнерами підготувати аукціони ЄВРП відповідно до міжнародних стандартів. Тобто, відповідно, щоб, ну, світ бачив всю нашу геологічну інформацію, яка зрозуміла до всіх, як і в світі, як і в Україні. Тобто ми хочемо її цифровізувати, зробити певні домашнє завдання в частині, там, зокрема, якщо є дані щодо родовищ критичної сировини, також геологічні моделі, щоб зрозуміти розповсюдження критичної сировини. Ну і ще складне питання, це якраз, я думаю, що це більш детальна окрема дискусія, це перевірка, переоцінка запасів ЦРМ України з використанням міжнародної системи класифікації. Це що я казав, UNFC, JORC, CRIRSCO, ПРМС. Тут, я думаю, що нам прийдеться, як кажуть, спільно з цими надрокористувачами не один рік переходити на ті системи класифікації запасів. Що хочеться відмітити, що з боку Європейського Щодо успішного проекту єдиного порталу, тобто відповідно ЕГДС. І на цей рік у нас є продовження цього договору. Зараз на заключному етапі у нас певна сума до близько 2 мільйонів євро виділення коштів на якраз цифровізацію, ну, продовження мого кабінету. І ми надіємося, що найближчим часом будуть підписані ці договори, і, в принципі, ми вийдемо на 100% рівень цифровізації геологічній службі геології надр України, що, в принципі, важливо для всіх інвесторів і, зокрема, для українських також. Ще хочеться відмітити, зрозуміло, всі там зараз про угоду говорять. Я просто сьогодні не буду зупинятися на угоді, бо я більшість багато читаю і так далі. Ви бачили ці переліки критичних матеріалів і там не критичних матеріалів, а стратегічних. Це не секрет. Відповідно, у нас велика робота чекає в продовженні цієї угоди, тому що це тільки невелика частинка цієї угоди, яка, я думаю, в наступному етапі Державна служба геології дуже буде активно залучена в цих процесах. Я думаю, що вона вже залучена. І, відповідно, ну, основним аспектом, ну, хочеться надіятися, думаю, що в найближчий час, дуже найкоротший, напевне, час, це цікавить питання так званих грифів таємно-секретно з корисних копалин критичної сировини. Я думаю, що це відбудеться в дуже короткий період часу. Зараз дати важко назвати час, але без цього неможливо відкритись інвестору і показати всі свої інвестиції. Тобто ти хочеш когось запросити, кажеш, в мене все секретно. Тому на тій ноті, я думаю, я буду завершити свою доповідь. Я дуже радий, як кажуть, ще раз за запрошення. І щодо угоди, я думаю, ми ще не раз будемо зустрічатися і будемо обговорювати широко, коментувати, тому що дійсно угода, вона є визначальна, вона дійсно є для України на даний час, я кажу, це є вікном, шансом для розвитку нашої галузі геологічної. І, зокрема, просто хочу додати, що ми активно працюємо в програмі МСБ. Це, що для нас важливо, що вже десь протягом 2020 року не фінансувалися геолорозвідувальні роботи, як Олексій зазначив. І в цій програмі якраз передбачено фінансування геологічної служби, зокрема, там побудова карти геологічної, приросту запасів, буріння свердловин на критичну сировину, тобто відповідно до стандартів, які потребує Європа і світ. Дякую за увагу.